Діду Гриші вже, дай Боже, за восьмий десяток. Бачив у житті немало, має безліч згадок, і людей чимало знає, та більше забувся. Добре, що завжди під боком кохана Маруся. Вікували душа в душу та чекали смерті, раптом дід рецепт побачив у якійсь газеті. В ньому йшлося, що якщо освоїти йогу, то не підеш років двісті в останню дорогу. Але що ж то за химера і де її взяти, дід продовжив до кінця ту статтю читати. Прочитав, що не потрібні для того пігулки, лише пози, які нижче були на малюнках. Тряс газетою старий, що й бабу вкачало двісті років як не як, а таки немало. І як свідчать чисті факти, то втішні прогнози. А для того жодних коштів одні лише пози. Але план той непокоїв, тривожив Марію, тільки дід життя проводив відважну затію. Розпластався, розложився умить на підлозі, у якійсь зовсім жахливій та незвичній позі. Вже й судомило, й пекло, та боліло тіло, але дід не полишав вже почати діло. А ті вправи, як навмисно, гнучки та відверті, все сильніше наближали старого до смерті, І таки він докрутився щось тріснуло в боці, та судини полопались у лівому оці. Викрутило діду руку, заклинило ногу, проклинав він ту газету і чудотворну йогу, сльози річкою у діда щоками стікали, а його лише в трампункті ледве розрівняли. Тож давайте, любі друзі, будемо відверті. Менше вірте, марафонам і, звісно, газеті.